Якщо ви ще не знаєте, що подарувати вашим близьким, знайомим, родичам, офіцерам, начальству, поважним людям, потрібно навіть, може, депутатам, значить, стратегічний панський запас отаких от смаколиків, крафтових ковбас, сиру. До складу входять і копченості, і підкопчені ковбаски, палочки, можна сюди 4 штуки покласти, ковбаска домашня, сало копчене миргородське, палочка ще ковбаски, сир сулугуні копчений на дровах з настоящого коров'ячого молока. Це масло гхі, хто знає. От. Далі три кільця ковбаски домашньої з печі, сало миргородське, елітне панське, його генеральським ще називають. От. І ніж Браунінг для нарізочок колбасок. Хто ще не підписався на канал, підписуємось. От, Вайбер залишаю в шапці профіля. Наборчик отакий ось коштує 5000 гривень. Тому всім гарного дня, мирного неба, щастя вам і здоров'ячка.